І всім привіт! Ви на каналі БАТЯЖ, а це продовження AliceMadnessReturns. В минулій серії ми завдяки якійсь сороканіжці, здається, зменшились ще більше. Ось, і опинились в такому чарівному японському світі, де живуть якісь паперові пап'є-маше, чи ці орігамі, точніше.
Is she the chosen one?
Our savior?
Our benefactor!
Це вони чи Алісі поклоняються, чи ось цьому ось богомолу паперовому, я так і не зрозумів, до речі. Ось.
Speak with the elder.
Yes, you really must. He knows things. He even thinks things.
Так, і вони нам в минулій серії так сказали піти до старійшини. Тож ми до нього і направляємось, відповідно. Так, я сподіваюся, мене добре чутно, якщо що, бо я там трошечки колупався в цих налаштуваннях звуку, гри.
Your victories in combat and conundrums suggest your fitness to confront the challenges ahead.
Тому прохання, якщо що сказати, там, що прибавити, що убавити.
Mental strength will confirm your worthiness or declare your defeat.
Але, здається, зараз має бути все ок по грі і по мені також. Так, головоломочка, добре. Це старійшина. Стривай. А, нам потрібно знайти, да, якісь частини. Так, я нагадую, що ми хочемо пройти гру якомога максимально добре, а для цього нам потрібно знаходити всі спогади Аліси. Так, добре, ми підібрали один кубик, і він опинився тут, добре. Ми вже таку схожу головоломку проходили в позаминулій серії, здається. Так, потрібно шукати. А, он бачу. Потрібно шукати ці куби, потім їх розставити на місце, як головоломка, звичайно, дитяча, нічого складного в цьому, в принципі, немає. Єдине, що ці куби можуть охоронятись якимось чувачками. Це найбільша складність. А так, в цілому, нічого важкого тут немає. Нагадую, що стріми по Алісі будуть по 20 хвилин, тож я записую. Так, чекай. Як там? Я вже все забув. Як кидати цю гранату? А, ось так. Бачу один. О, чувак! Так, з цими, здається, ми на ножах бились і все було добре. Диви, ножем звичайним, не прокачаним навіть розкидаю їх тільки так. Це не дивлячись на те, що у нас базука є, чайник. Так.
Добре. Ей, стій. О, добре, підібрав. Так, нам ще, здається. До речі, оці світлячки, вони. З ними щось треба робити? Мабуть, ні. Ну, добре. Що і все? Ну, нам ще не вистачає. А, мабуть, ще одного не вистачає. Де він може бути? Там ми були, тут ми. Годинник. А може це всі? Ну давай спробуємо зараз зібрати головоломку. Або десь знизу ми проїбали її. Звідти ми прийшли. Туди ми не можемо піти. Можливо, тут десь. Угу. Да, бо я ж пам'ятаю, що там потрібно, щоб тільки одна клітинка була пуста, а інші були. Так, хто тут? Зараз по-любому хтось на нас нападе. Ні? Взагалі просто. А, воно, бачить, автоматично нас кидає. Ну все, потрібно зібрати дракона. Він почти зібраний. Начебто. А, ну оце. Сюди, мабуть. Це сюди. І... А, у нас ще й обмежена кількість ходів. Секунду.
Це сюди, це сюди. Так. Бляха, одного ходу не вистачило. Fuck. Одного ходу, погано. Добре. Ну я одразу не побачив, що ось цю потрібно наверх поставити. Все, тепер побачив і все. Нічого взагалі складного. Скільки там ходів у нас <laughs> залишалось?
You can save us.
Дохуя?
I'll open the path.
Одну клітинку не побачив, що потрібно її нагору загнати. Взагалі головоломки не складні. Добре, мудрець, ми розгадали твою загадку. Так, до речі, нагадую, що потрібно все збирати, все шукати, слухати ці ж свинячі рила обов'язково. А воно прибереться зараз, чи воно буде весь час стояти? Начебто весь час стоїть. Так, прослідкуємо. Ага. Нічого взагалі важкого тут. Пропустили одну. Одну пропустили. А, пофіг. З тим одним зубом не страшно. Ну, хотілося б зібрати, але зуби це не... <laughs> Зуби це не важливо. Ну, тобто, один зуб це тут взагалі, це ж валюта місцева і один... Це не... О, мудрець.
The wicked wasps lay siege upon us and control the peaks to east and west.
Опанас.
You must defeat them to reach Caterpillar's retreat.
I suppose I must go to the mountain top, as it won't come to me.
We have faith that Caterpillar, the strange and wondrous, helps those in need. One day we'll have proof. Purity of heart is to will one thing, to approach his sacred eyrie. You must confront the savage daimyos. You prevent our access to his power. I'll open the entrance to the sacred caves where your journey begins.
Тобто не все тут так просто. Дуже доволі велика локація. Це. Не дивлячись на її маленькі розміри, <laughs> то ми ж зменшились, але локація сама по собі реально... А, взаємодіяти. Ми ще будемо переміщатись. Цікаво. Ніхуя собі. А це що таке? Аліса може рухатися, стрибати, зменшуватися і використовувати своє паріння зазвичай. Рухайтеся обережно, щоб уникнути небезпеки.
Regard this depiction of domestic harmony and order. The fruitful landscape encouraged industry, tolerance, and cooperation. Loving families flourished, happy children, dear friends, grateful for their well-being, lived for generations, secure, active, and free. But a sudden onslaught of alien attacks broke their fragile bodies and nearly crushed their generous spirits.
Ну, битись вона не може.
Прикол, я взагалі такого не пам'ятаю. Я мало що пам'ятаю, я в неї грав років 15 назад. Тому не дивно, що я так мало чого пам'ятаю. А, вони відвалюються, ясно. Так, а можливо там знизу щось є? Потрібно шукати, дивитись. Начебто немає. Ні, це прикол. Я такого не пам'ятаю реально. Угу. Так, тут вона стріляє. А ця також буде стріляти чи ні? У. Мабуть, там потрібно зменшитись. Отак. Та я перестрибнув її. Ну, зараз перестрибну 100%. Не пойняв. Воно дуже, дуже великий, як сказати, дуже велика область ураження у цій хуйні. Я начебто її вже, ну, вона начебто вже пролетіла, але вона все одно мене чіпляє. Щось я тут, мені здається, <laughs> довше, ніж потрібно. Серйозно. Чому вона не зменшується? А, зменшується. Все, добре. Так, тут можна ходити спокійно. Добре. Сюди. Не забуваємо зменшуватись. Так, ці гілки ламаються. Не зламались, дивно. Ну, оця зламається 100%. Ні? Може вона... Ніхуя. <laughs> Ніхуя собі. Може вона і ламається, але якщо довше на ній стояти... Так, вони будуть зараз рухатись. Так? Ні, вони не рухались. Так, а що ти хочеш від мене? Угу, ясно. Вони опускаються.
Все. Ну, якось не складно. А, вона не може тут прискорюватись, так? О, добре. Прихована якась локація. Персик. А що дає персик? Тут начебто нічого немає. Про це нічого не сказано. Тут ми ніяк. Ну, добре, підібрали персик. На що він, не ясно. Але він є. Так, зменшуємося. Так, там зліва нічого немає. А начебто не можна туди застрибнути. Начебто, я не впевнений. Якось поки що надто, надто просто. Так, а може нам... Чекай, може нам вперед? Ні, мабуть, спершу сюди. Ну, ускладнює тільки те, що вона трошечки <laughs> якась тут забагована, наче. Ні? Диви, вона просто не стає туди. Це дивно. Ні. Добре. Ще живем. Все? Все? Здається, все. Давай вниз, Аліса. Я не знаю, просто я не хочу вниз прям падати, бо раптом... А, там ще, здається, зліва щось буде. Диви. Ні? Ага. Хе. Підібрав. Яку ясно.
Чекай, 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 ні. А куди ж там можна залізти? Я не зрозумів. Потрібно відпалити якось камеру. Куди нам? Куди? Ще один персик. Норм. Але я тільки не розумію, що невже от стільки страждань заради одного персика, який нам дає один зуб? Якось маловато. Ну, добре. Не можу зрозуміти, то це все прихована локація, чи це все сюжетна локація? Бо начебто там можна було ж вперед піти просто. І не стрибати сюди, ні? А, вийти? А ми все там забрали чи ні? А якщо я хочу ще раз зайти? Я не можу. Ок. А що далі? А, ми вийшли десь в іншому місці. Кіт.
Only the foolish believe suffering is just wages for being different.
Це як в грі в кальмара, типу, буде. Опа, бачу рило. Бачу перчу. Чого? Нагору. Ну, ясно. Добре. Добре, добре, добре. А що там ми на горі підберемо? Спогад. Чудово.
A dutiful, honorable daughter would commemorate her deceased family in marble. I know a gifted sculptor with whom I might negotiate a commission.
Так, ну гаразд. Добре, і на цьому поки що все. Я нагадую, що серії коротесенькі для того, щоб на Ютубі, якщо ви дивитесь це на Ютубі саме, вам було більш зручно і комфортно. Бо мені здається, все ж таки такі стріми будуть більш для вас зручними <laughs> і комфортними, як я вже і сказав. Отже, на цьому поки що все. Якщо ви дивитесь це на Твічі, то 5 хвилин перерви і ми продовжимо. Якщо ви дивитесь на Ютубі, то відео виходитимуть кожного дня. Або через день це максимум. Але, ну, так як я їх записую доволі багато в один день, то гарантовано вони будуть виходити без яких-небудь там сильних затримок. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на YouTube, на Twitch, також на Telegram-канал, де будуть анонси нових відео. Ставте лайки, звичайно, коментуйте, що сподобалось, що ні. Дякую ще раз всім за перегляд і всім до зустрічі.